Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Одна людина загинула, ще троє постраждали. На Харківщині ворог упродовж доби бив по місту Куп'янськ, селах Мирне та Канцедалівка. Як повідомляє обласна поліція, Мирне ворог обстріляв з артилерії. Вибухових поранень зазнав чоловік, його ушпиталили. Також у місцевої жительки гостра реакція на стрес. Унаслідок ворожого обстрілу Канцедалівки травмована жінка. У Куп'янську через удар окупантів загинув чоловік. Він саме перебував на зупинці. Ще один убитий на Дніпропетровщині. Там ворог поцілив по Покровській громаді еф пі ві дроном. Обласна влада повідомляє і про постраждалу двадцятидвохрічну дівчину. Також під російським вогнем опинилися місто Нікополь, Марганецька та Мирівська громади. Через атаки пошкоджені інфраструктура, ліцей, багатоповерхівки та приватні будинки, господарські споруди, понівечене підприємство. Сталося кілька пожеж, загарбники вгатили і по Синельниківському району кабами та еф пі ві-дронами. У Херсоні через дронові атаки ворога поранені п'ятеро людей. Усі перебувають у лікарні. Ворог минулої доби обстріляв сорок два населені пункти області. Детальніше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Слово тобі.
Вітаю, Лілю. Зранку ворог дронами атакував Дніпровський район Херсона. Поранення дістало троє людей. Це двоє чоловіків сімдесяти чотирьох та сорока років, а також жінка шістдесяти дев'яти років. Усі вони нині перебувають у лікарні. У них міновибухові травми та уламкові поранення. Вже за кілька годин окупанти вдарили по цьому ж району знову. Постраждав чоловік. Також до лікарні звернулася шістдесятидворічна жителька Херсона, яка напередодні дістала поранення у Дніпровському районі Херсона через атаку росіян із Бе Пе Ел А. У жінки міновибухова травма та поранена нога. Ворожий дрон атакував тридцятидев'ятирічного чоловіка поблизу Червоного маяка на Херсонщині. Поцілили у автівку, яка доставляла хліб до селища. Поранений працівник Новорайонської селищної військової адміністрації. Медики швидкої надали йому допомогу на місці. У Херсонському районі минулої доби окупанти спрямували еф пі ві-дрон на блокпост. Поранено двох поліцейських. Їх ушпиталили з вибуховими травмами та контузіями. На Херсонщині, на Херсонщині внаслідок обстрілів упродовж доби загинула одна дитина. Ще чотирнадцять людей дістали поранення. Російські військові атакували сорок два населені пункти області. Пошкоджені дві багатоповерхівки, шість приватних будинків, стільникова вежа та автівки. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, там також не обійшлося без російських обстрілів. Напередодні ворожа армія двічі атакувала еф пі ві-дронами акваторію Очаківської громади. А, а А сьогодні, перепрошую, обстріляли місто Очаків. Під ударом балістики перебувало фермерське господарство у Горохівській громаді. Поранення дістало троє людей, це працівники цього підприємства. І цієї ночі під ударом ворога була і Снігурівська громада. Там ударним дроном було пошкоджено приватний житловий будинок. Власне, на цю хвилину це вся оперативна інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією в південних областях. С Ш А намагаються переконати союзників по НАТО передати Україні більше систем «Петріот». Про це заявив держсекретар Марко Рубіо після зустрічі з Сергієм Лавровим. Рубіо наголосив, що Київ терміново потребує додаткових батарей протиповітряної оборони, які є у розпорядженні європейських держав. Водночас жодна країна наразі не готова їх передати. Рубіо додав, що С Ш А шукають креативні способи, як оперативно посилити українську П П О на тлі постійних атак з боку Росії. Німеччина готова купити «Петріот» у С Ш А і передати їх Україні. Про це заявив Фрідріх Мерц на конференції з питань відновлення України в Римі. За словами канцлера, минулого тижня він особисто звертався до Дональда Трампа з проханням постачати системи. Німеччина, наголосив він, готова оплатити ці установки, аби посилити українську П П О. Водночас Мерц визнав, що самі С Ш А також потребують «Петріот», але додав, у них є багато. Остаточне рішення про передавання комплексів ще не ухвалене.
Ми готові придбати додаткові платформні системи у Сполучених Штатів, щоб зробити їх доступними для України. Два міністри, міністр закордонних справ Вадефул та міністр оборони Пісторіус, координують дії з нашими партнерами для мобілізації додаткової допомоги.
Відбудова України стане головним завданням для всієї Європи. Про це заявив спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог на конференції з питань відновлення України в Римі. Келлог наголосив, С Ш А визнають, майбутня відбудова буде масштабною, але критично важливою.
Safely bringing back all Ukrainian refugees.
Вона охоплює і повернення біженців, і підтримку ветеранів, розмінування та захист викрадених дітей. Спецпредставник також нагадав, економічні інвестиції в Україну можливі лише за умови гарантій безпеки. І тому Америка виступає за повноцінну мирну угоду, а не просто припинення вогню. Келлог порівняв цю місію із повоєнною реконструкцією Європи за планом Маршала і запевнив, що С Ш А разом із союзниками вже очолюють аналогічні зусилля для України.
The destruction caused by the war is also why the United States is partnering with Ukraine to see a full restoration of this nation following a peace settlement.
Сполучені Штати визнають, що відбудова України буде величезним, але критично важливим завданням, яке матиме наслідки для ширшої європейської регіональної безпеки. Ми також усвідомлюємо, що відбудова України виходить далеко за межі відновлення фізичної інфраструктури, оскільки вона включає вирішення соціальних та економічних наслідків війни.
The United States recognizes that rebuilding Ukraine will be an enormous yet critical task.
Понад сотню бойових зіткнень за минулу добу. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському напрямку. Сили оборони спинили там тридцять вісім атак противника. За повідомленням Генштабу, важкі бої тривають в районах Торецька та Часового Яру. Деталі про роботу наших оборонців на різних відтинках фронту в нашому огляді.
На Харківщині бійці п'ятдесят восьмої бригади вправно перетворюють ворожу техніку на металобрухт, а живу силу на попіл. Видовище, яке ніколи не набридне – це бойова робота наших операторів Б П Л А. Повітряні гонки на виживання влаштовують ворожим бляшанкам зенітники дев'яносто другої. Зали, суперками, орлани. Чергова добірка уражень від тих, чиє гасло точно в ціль. Третя штурмова зафіксувала перший випадок капітуляції ворога перед наземним роботизованим комплексом, скорочено ен ер ка. Наші захисники підірвали на позиції московитів еф пі ві та наземний дрон з протитанковими мінами. Тоді спрямували до ворожого укриття ще один ен ер ка і несподівано побачили шмат картону з написом «Ми хочемо здатися». Росіян вивели завдяки дронам і взяли в полон.
Я осознаю, що наша робота, вона зменшує втрати людські. Тобто є можливість не підставляти людей під кулі.
Екіпаж ударних безпілотників зі складу п'ятдесят третьої окремої механізованої веде антидронову боротьбу в Серебрянському лісництві. п'ятнадцять російських гармат знищили воїни шістдесят третьої окремої механізованої бригади за останній час. Це колосальна комплексна робота артилерії, розвідувальних підрозділів та ударних дронів. Бійці сил спеціальних операцій виявили та спалили рідкісну інженерну систему дистанційного мінування «Земледіліє». На Краматорському відтинку працює п'ята штурмова «Київська». Це їхні кадри ліквідації ворожої піхоти та ударів по техніці. У торецькому секторі лицарська бригада і суміжні підрозділи зупинили танкову атаку росіян. Палкий прийом росіянам влаштували спартанівці на Покровському напрямку. Ці хлопці мають досвідчене око на ворожу піхоту і знищують кожного окупанта, що з'являється в їхньому полі зору. Це відео від пілотів «Крила Меги». Вони влучно знищили гаубицю противника. Маневруючи серед руїн, охоплених полум'ям авто та вирв на дорозі, білі янголи вивозять вцілілих мешканців із розбитого Покровська. Місто – суцільна рана. Їхати доводиться під прицілом дронів. Цього разу евакуювали кількох літніх людей і цуценя. А зв'язківці з шістдесят восьмої бригади врятували оленятко, яке заплуталось в антидроновій сітці. На бідолашну тварину чекала смертельна небезпека. Але наші воїни мають великі серця, які не зачерствіють навіть від жахіть війни.
Тікай, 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 бігом, тікай, бігом. На нас!
Дружківську громаду ворог атакував п'ятнадцятьма дронами. Внаслідок ударів загинули троє людей, ще троє зазнали поранень. Повторний обстріл розпочався, коли парамедики поліції саме прибули на допомогу. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
У Росії лютує вірус смертності чиновників. Триває він з початку повномасштабного вторгнення. Очільники енергетичних компаній та держпідприємств випадають з вікон або вчиняють самогубство. Приклад цього тижня – Роман Старовойт, уже колишній міністр транспорту Р Ф. Тіло експосадовця знайшли сьомого липня. Про загадковий парад смертей російських чиновників далі.
І ще до офіційного призначення на посаду Путін кличе нового міністра транспорту до себе в кабінет. Там під камерами співає осанну професійним навичкам і особистим рисам Андрія Нікітіна. Потому рекомендує винести його кандидатуру на голосування у Держдумі. Для видимості демократії навіть проводять голосування. Але ілюзія швидко зникає, щойно на табло виводять результати волевиявлення депутатів. Із пропозицією Путіна погодились усі чотириста вісім присутніх. Голосів проти чи бодай тих, хто утримався, немає. Перед тим, як узятися за транспорт, Нікітін був губернатором Новгородської області. На новій посаді обіцяє якнайшвидше розібратися з транспортним колапсом у російських аеропортах. Саме за це начебто і звільнили його попередника Романа Старовойта.
Воздушных судов российских перевозчиков Новый год встретил авиакомпании.
Піти з урядової посади йому наказав Путін сьомого липня.
Они у нас перевозят более девяноста
А вже за лічені години тіло п'ятдесятитрирічного чоловіка виявили у кущах біля його власного автомобіля з кульовим пораненням у голову. Офіційна версія – чиновник укоротив собі віку з нагородного пістолета. Встановити особу Старовойта допомогла його дівчина Поліна. Вона, єдина з усіх рідних та близьких, приїхала на місце події. Навколо причин загибелі міністра, якого ще не встигли поховати, вже з'явилося чимало теорій. Подейкують, що той міг злякатися потенційних кримінальних справ проти себе.
Рашид Киржанович говорил про программу новых территорий и приложим максимум усилий для минимизации последствий террористических атак со стороны Украины.
Адже коли зе ес у вели свою Курську операцію, саме він був губернатором області. А отже, відповідав за організацію оборони.
Рашид Киржанович говорил про программу новых территорий и шесть объектов в Луганске, Донецкой области.
За іншою версією, Старовойта могли вбити. Буцімто, щоб не свідчив проти тих, хто розікрав виділені на захисні споруди гроші. Попередньо йдеться про дев'ятнадцять мільярдів рублів, а це більш як двісті сорок мільйонів доларів.
По социальным вопросам самый узнаваемый национальный проект.
Із них щонайменше мільярд або майже тринадцять мільйонів доларів налічує все майно, яким розпоряджалася родина вбитого. Так, лише офіційно відомо, що наближеному оточенню Старовойта належало п'ять квартир у Курську та по дві у Санкт-Петербурзі і Москві. Загальна квадратура всієї нерухомості – сімсот п'ятдесят квадратних метрів. А ще ділянка у вісімнадцять соток із приватним триповерховим будинком у столиці. Ціна питання – понад три мільйони доларів. І елітний електромобіль «Тесла» на додачу. Слідом за Старовойтом у засвіти несподівано подався і високопосадовець Росавтодору Андрій Корнійчук. До слова, ця структура підпорядкована Мінтрансу. Офіційно у сорокадворічного чоловіка раптово зупинилося серце. Ймовірно, на тлі новин про самогубство екс-міністра. Загалом за три з половиною роки Великої війни за загадкових обставин пішли з життя двадцять російських високопосадовців. Серед найекзотичніших причин смерті – упасти за борт з катера чи смерть під час ксенонотерапії.
Загалом же, якщо вірити офіційним даним російського слідства, з-поміж посадовців шириться епідемія, якщо не суїциду, то гострої серцевої недостатності чи випадіння з вікна високого поверху. І щеплень від хвороби не існує. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Зливи на заході країни призвели до підтоплень. У Львові місцями вода сягає майже трьох метрів у нежитлових зонах. Як повідомляє патрульна поліція, обмежено рух транспорту, а подекуди заблоковано. У Де Ес Ен Ес сповістили, що з берегів вийшли річки Щирка та Зубра. У селах Скнилів, Зубра та Сокільники підтоплено вулиці, житлові будинки й автомобілі. У Скнилові евакуювали чотирьох людей, зокрема двох дітей, а також урятували двох собак. Частково затоплена також дорога Львів-Пустомити-Меденичі. Міський голова Львова Андрій Садовий попередив про загрозу підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів міста. Людей просять принести речі з підвалів у безпечне місце, а також відкотити автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок. Підтоплює також Луцьк на Волині. У мережу люди викладають численні відео, на яких машини буквально пливуть міськими вулицями. Вода заливає навіть салони автобусів. Відновити фізичне та ментальне здоров'я українців. Олена Зеленська закликала посилити міжнародне медичне партнерство з Україною. У своєму виступі на конференції з відновлення України у Римі вона наголосила, що вісімдесят відсотків громадян живуть у стані хронічного стресу та тривозі через втрати рідних та близьких, через постійні обстріли та руйнації. В Україні діє програма психічного здоров'я, яку очолює перша леді України. У системі охорони здоров'я по всій країні вже працюють одинадцять тисяч реабілітологів. Багато хто навчався у колег з найкращих світових клінік. За останні півтора року вони допомогли понад шестистам тисячам українців.
Лише в червні Росія запустила понад триста тридцять ракет, майже вісімдесят балістичних ракет, понад п'ять тисяч бойових дронів і п'ять тисяч авіабомб по українських містах. І масштаби руйнувань важко описати. У двох житлових будинках столиці, зруйнованих у червні цього року, загинуло понад, понад тридцять людей. Найважливіше у відновленні будь-якої країни – це її люди. Будівлі без людей, підприємства без людей, країна без людей – це не країна. В умовах запеклої оборони ми поставили своїм головним пріоритетом порятунок життів у всіх сенсах – фізичному, соціальному та психологічному. Наш принцип – відновити людину, і вона відновить все решту.
Конференція з відновлення України в Римі – гарний майданчик для фіналізації та підписання партнерств із міжнародними компаніями. Таку думку висловив голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. Він наголосив, що, зокрема, на полях конференції вдалося підписати меморандум із американською компанією Baker Hughes, яка анонсує нові технічні, операційні та комерційні можливості в головних сферах енергетики України в умовах воєнного часу.
Ми підписуємо угоду з американською компанією Baker Hughes про стратегічну співпрацю. Що це дасть на практиці для групи «Нафтогаз»? Це підвищення, інтенсифікація існуючого видобутку та також підвищення газовидобутку для нових свердловин. Технології, знання, експертиза, техніка – все це буде задіяно додатково. Американські виробники, американські компанії разом з Baker Hughes будуть запроваджувати в Україні. Чому ми щиро раді і дуже горді підписувати такий документ.
Також Сергій Корецький зазначив, що в НАК «Нафтогаз» уже триває підготовка до опалювального сезону і додав, на сьогодні процес триває добре.
Підготовка йде повним ходом. Я вважаю, що на поточний момент все відбувається добре. Тому я дуже сподіваюся, що ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб українці були і з газом, і з теплом. Повний оптиміст з цього приводу, і вся команда групи «Нафтогаз» працює над цим.
Реби на техніку, рацію та зброю при собі. На Запоріжжі, попри постійні обстріли, стартували жнива. Аграрії кажуть, найбільше дошкуляють російські безпілотники. Сховатися від них посеред поля неможливо. Тож, коли чують у небі вороже дзижчання, намагаються збити дрон. Як працюють фермери там, де немає тиші, і які прогнози на цьогорічний врожай? Дивіться.
Ми їдемо на поля, де наша техніка працює тільки з ребами. Без ребів тут якби дуже ризиковано працювати.
Дорогою до пшеничного поля Василь розповідає, як тривають жнива на Запоріжжі. Він керує сільгосппідприємством в одній із громад, і тут вже почали збирати озимі культури. Через близькість до лінії фронту працюють аграрії швидко. У прямому сенсі ведуть битву за врожай.
Техніка, яка виїжджає працювати на поле близько до лінії фронту, хлопці вдягають бронежилети, з хлопцями виїжджають іще хлопці з рушницями, які стараються, коли побачать F P V-дрони, щоб його збити.
Цього разу на варті бригадир Володимир однією рукою тримає рацію для зв'язку, у другій – зброя. Каже, стріляти вміє, бо мисливець. Та раніше й уявити не міг, на що полюватиме посеред пшеничних ланів.
На розстоянні п'ятдесяти-сімдесяти метрів я можу в нього попасти.
Попадали?
Попадали.
Що збивали?
F P V-дрони. Ну, виходить, це машинально бігом.
Летить, прицілився, стрельнув. Ну, швидко виходить.
Захиститися від ворожих дронів виходить не завжди. Кілька днів тому російський безпілотник влучив у причіп трактора. Спалахнув комбайн неподалік. Постраждав один із працівників.
В той час, коли прилетів дрон, тракторист саме виліз з трактора і підходив до причепа. І взривною хвилею його, він отримав численні опіки всього тіла, п'ятдесят відсотків.
На цьому полі вогонь знищив сім гектарів пшениці. Ворожі F P V – ледь не найбільша проблема цьогорічних жнив. Однак атакують окупанти не лише коптерами. Російська артилерія та авіація повсякчас б'є по сільгосптехніці, складах із зерном та добривами. На території підприємства не зосталося жодної цілої споруди. Через це немає де зберігати збіжжя.
Немає де зберігати зерно, приходиться його зразу з-під комбайна вивозити. А якщо десь ми його складаємо, то це е, прямо на полі, де ми його збираємо. Може піти дощ, може, може навіть навіть щось туди й прилетіти, може воно просто згоріти.
Через окупацію та інтенсивні обстріли тутешні фермери не обробляють близько шести тисяч гектарів землі. На зораних полях культивують пшеницю та соняшник. Однак рекордного врожаю не очікують. На посіви вплинули весняні приморозки та відсутність дощів. І так в усіх господарствах області.
Основними причинами недосіву стали екстремальний дефіцит вологи восени та взимку, збільшення площ обстрілів внаслідок збройної агресії Російської Федерації, на яких неможливо проводити посіви сільськогосподарських культур. Внаслідок заморозків пошкоджено і та втрачено посівів зернових, зернобобових та технічних культур на площі тисяча вісімсот десять гектарів.
Загалом площа посівів на Запоріжжі сягає понад двісті шістдесят тисяч гектарів. Це майже на вісімнадцять тисяч менше, ніж було торік. Попри усі виклики, аграрії обіцяють забезпечити область зерном. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Ліля. Як працюють мобільні вогневі групи, зокрема на Черкащині, розкажемо і покажемо вже за кілька хвилин. Залишайтеся з нами.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.